Не переживайте, тут всі свої. Так. А, а чому переживали? Тому що до війни ми створили історію неймовірно теплу. А, про мам, про стосунки, про емоції. Тому що всі ми переживаємо, да, різні емоції. Переживаємо любов і когось ненавидимо сильно. Е, буваємо в розпачі і в ейфорії. От, війна це все дуже сильно підсилила. І відбулася цікава штука. Ми не відмовились від цієї вистави. Ми її просто доповнили. На початку комусь може здатися, що це дуже дитяча історія. Ну, і ще пару слів про виставу. Е, у виставі задіяний підлітковий нон-фікшн. Все, що ви почуєте від підлітків тут, е, у виставі, це справжні історії справжніх дівчат і хлопців, які були в театральній студії, які пережили неймовірні речі. І я їм сьогодні вже говорила і кажу вам, двадцять четвертого лютого. Дуже дякую, що ви не злякалися і прийшли сьогодні розділити з нами е, різні емоції. І хочу сказати, двадцять четвертого лютого ми пережили рік. Ми живі, маємо цінувати це. І ми знали, що ми зберемось і захочемо рефлексувати. Тому придумали для вас зробити прем'єру саме в цей день. Глядачі там зас-, е, уже готові, я дивлюсь, підходять, хто запізнюється, а актори теж за сценою вже, за лаштунками готові. Я зараз видихаю, видихаю сама, видихайте ви, і я вас, шановні, питаю, чи готові ви?
Жирафчик Джеральд понад усе мріє танцювати разом з іншими звірятами на лісовій гулянці. І навіть, і, але всім відомо, що жирафи не танцюють.
Чи все ж танцюють?
Чи на свято. Бо він і хвацати не вмів. Не те, що танцювати.
Ось кабанячі вальси.
Ось носорогенрол.
Ось леви крутять сальсу, запалюють танцпол.
Ось шимпанзе латино танцюють аж гуде.
Іван для бабуїнів до рілу хвацько йде.
І ревуть на тисячу голів. З жирафчика кепкують.
Чи ти оглух? Чи ти здурів? Жирафи не танцюють!
Коли у полоні під окупацією нам всім ставало особливо нестерпно, одна з жінок, значно старша за нас, дуже тонко відчувала це. Тоді вона простягала свої руки до нас і казала: "Іди, обійму тебе, як мама, як мама, як мама".
Я слухаю чужі історії і плачу про свою. Як сталося, що в мій дім прийшло таке страшне горе, що поруч стільки болю і смерті? Усі навкруги запевняли, що в двадцять першому сторіччі повномасштабна війна – це абсурдно. Але з моєю країною стався цей абсурд. І тепер я, російськомовна українка зі сходу країни найбільшої, як і вся країна, співає упівську пісню. Ой, у лузі червона калина
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Перша сирена, яку почула моя родина, буквально дезорієнтувала нас. Ми всі були впевнені, що помремо. Я вперше бачив таких наляканих і безпорадних дорослих навколо. Вони, на все наштовхуючись, начіпаючись, тягнули нас в підвал, який би насправді при ракетному обстрілі нас не врятував.
Якийсь е, пафос, да, і якось, що це якийсь підсумок війни там і так далі. А всі підсумки будемо підводити після перемоги, е, але е, наразі ми ось протягом всього е, року ми не на день не закривалися, і всі наші заходи ми розпочинали з гімну України, і ми не хочемо з цю традицію порушувати. Тому, власне, давайте ми всі разом заспіваємо наш гімн і ще раз скажемо, що душу і тіло положимо за нашу свободу.